Війну реально закінчити ще до виходу на кордони дев'яносто першого року, а окуповані території Росія може віддати під тиском західних союзників. Про це під час робочого візиту до Великобританії заявив президент України Володимир Зеленський. Чи погодяться росіяни дипломатичним шляхом повернути завойовані території? Давайте запитаємо в кропивничан.
Ні, не вірю.
Чому не вірите?
Ну, тому що вони втратили заради цих територій, як і ми, уйму масу людей. І я не думаю, що йому хочеться їх віддавати. Навряд чи. Тим більше там вони вже ж ввели свою валюту, все повністю. Типа, там як в іншій країні вже. У мене знайомий військовий, але його мати на окупованій території, вони спілкуються і каже, що у них все добре, його мати. Тому я не думаю, що окуповані території, я не знаю, чи вони самі захочуть переходити вже назад.
Ні, вони не домовляться ні про що, він буде далі йти. Домовленості, я вважаю, ну це моя думка, що її не буде. Він, той, що до нас прийшов, не поведеться. <laughs> Так що воно не закінчиться добром.
Я не вірю в це. Е, тому що Путін брехло. Він бреше. Він е, хоче нас заманити в пастку. І якщо ми клюнемо на це, це буде біда. Нельзя навіть передишку дати їм. Чого? Якщо ми дамо передишку, вони накоплять сили і наші хлопці будуть вбивати. Цього не можна робити. Не мож, ні, ні в якому разі.
І дипломатичною теж перемогою. Не віддаємо нічого, ні, ні одного шматочка.
Тобто це можливо за столом переговорів, зусиллями
Це потрібно. Це потрібно.
Я думаю, що Росія на такий крок не піде. Це якщо вони зав'язали таку агресію на нашу країну, то вони від неї не відмовляться ніяк. Але все-таки думаю, якщо геть всі країни ведуть ще більш жорсткі санкції, то, можливо, все-таки щось з місця зрушиться.
А чи захочуть люди, які вже прожили дев'ять років на тих територіях під іншою владою, повернутися до, ну, до України? Можливо, їм там подобається і е, ну, вони будуть вставати, протестувати, і це знову буде якийсь переворот, і знову може початися та ж війна.
Очень сумніваюся.
Дуже сумніваюся, ну тому що не бачу нічого доброго, зокрема, що Захід нам допоможе.
Захід не зуміє, чи Росія не схоче?
І Росія не схоче, і Захід не схоче.
Не схоче?
Ні.
Ні.
А чому?
А потому що це
А тому що це лише обіцянки.
Ключове слово в цьому запитанні – може. Може, а може ні. Так що це предсказання таке. Як буде робити дипломатична служба, як воно будуть договори йти, як наші спонсори і партнери будуть допомагати Україні, ну я не бачу кінця.
Крилате підкріплення на передову. шістдесят п'ять розвідувальних та ударних дронів передали воїнам Сил спеціальних операцій волонтери з Кропивницького. Безпілотники українського виробництва. Серед них такі моделі, як «Чаклун», «Авенджер», «Дартс» та «Бджола», що призначені для виявлення та знищення цілей противника. Партія дронів коштувала шість з половиною мільйонів гривень. Придбали їх за гроші місцевих підприємців. Безпілотники вже доправили на найгарячіші ділянки фронту для виконання бойових задач.
Дякуємо вам за надання групі Сил спеціальних операцій нічних Б П Л А «Чаклун-К», які допоможуть у знищенні ворога. Ваша віра, наша сила наближають нас до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Понад тридцять кропивницьких шкіл отримали гуманітарну допомогу для облаштування комп'ютерних класів. Зокрема, це чотириста шістдесят клавіатур та триста двадцять п'ять пар навушників. Обладнання розподілили між школами міста. В управлінні освіти кажуть, що ця гарнітура сприятиме кращому засвоєнню учнями знань із інформатики та іноземних мов. Допомогу надав обласний осередок однієї із молодіжних християнських організацій. Кольорові емоції впродовж тижня дарував кропивницьким школярам колектив книгозбірні Маланюка. В рамках бібліотабору дітей вчили керувати власними емоціями, розбиралися з тим, як перетворити негатив на позитив і тим, як жити в гармонії із собою та оточуючими. Психологи, які працювали із підлітками, кажуть, такі практикуми надактуальні для юних українців, яким доводиться жити і дорослішати практично під обстрілами. Щодня відпочивальникам пропонувалася нова тематична програма, присвячена певній емоції зі своїм кольором. Відвідували табір підлітки віком десять-чотирнадцять років. Це містяни та внутрішні переселенці. Усього двадцять один учасник. Із дітьми працювали психологи чеської гуманітарної організації «Людина в біді», волонтери Українського Червоного Хреста, поліцейські та куратори Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь». Кожен наступний день молодь розпочинала із руханки, а далі були майстер-класи, психологічні майстерні, безпекові, інтелектуальні, освітні зустрічі й полювання на емоції. Зазначу, бібліотабір «Кольорові емоції» працював в рамках традиційної програми дитячого літнього оздоровлення, яка реалізовується в бібліотеці щорічно. Починаючи із травня, впродовж усього періоду роботи пришкільних таборів, щоденно бібліотека приймала від трьох до п'яти груп, в кожній тридцять дітей. Корисним дозвіллям у книгозбірні вдалося охопити понад чотири тисячі школярів.
Підліткам, молоді зараз не вистачає позитиву, а не вистачає емоцій гарних, які можна було б втілювати в своє життя. Саме тому ми в нашій бібліотеці вирішили організувати такий табір для того, щоб молодь вчилася жити в гармонії з собою та оточуючими, навчалася розрізняти власні емоції, розуміти, що не всі емоції є поганими, і навіть якщо в тебе поганий настрій, все це можна акумулювати в творчість і в позитив.
Тут мені це подобається. Тут кожного дня при, е, е, всякі різні цікаві завдання. Вчора ми грали і ходили по різним станціям, е, і потім нам давали різні смайлики.
Нам розповідали е, про дощик, коли він вначалі трошки, де потім е, ще увеличується, а потім з громом, щоб заспокоїти себе. Ти тут знайомишся з іншими людьми, і потім ти з ними можеш е, зустрітися, е, погуляти в центрі десь, по городу.
Вісім медалей на чемпіонаті України з велоспорту вибороли кропивницькі спортсмени. Змагання приймало місто Жовква, що на Львівщині. Загалом у чемпіонаті взяли участь вісімнадцять команд, а це сто тридцять двоє спортсменів чотирьох вікових категорій. Зокрема, четверо велоспортсменів із першої спортивної школи Кропивницького. Взяли вони вісім медалей. А Станіслав Басистий із Кіровоградщини, вихованець Соколівської ДЮСШ «Колос», за підсумком трьох змагальних днів став абсолютним чемпіоном України з велоспорту на шосе серед старших юнаків.